Живуть у підвалах, а між обстрілами лагодять потрощене росіянами. Як Нікопольщина виживає під постійним ворожим вогнем.
Во время прильоту ми встигли убіжище, у нас вдома є. Убіжище, ми туди успіли среагувати, так. Нам дуже це допомогло.
Як і чим ЗСУ стримує окупантів біля Часового Яру. Про тих, хто не бачить ворога, але знищує його на далекій відстані. Фронтовий ексклюзив 11-го.
Гармата! Постріл!
Електрика від велогенератора. Як новий винахід дніпровського Тесли рятуватиме його від блекаутів. Не пропустіть.
Як світла нема, блекаут. Значить, це саме. Я можу на акумуляторі світло давати у дім, значить, до 8 годин.
Місцеві практично живуть у підвалах, а між обстрілами лагодять потрощене росіянами. Нікопольщина продовжує здригатись від ворожих атак. Під прицілом Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Майже щодня окупанти обстрілюють і Нікополь, трощать інфраструктуру та житлові квартали. Як люди виживають під постійним вогнем ворога? Наш репортаж далі.
Это шифера повытаскивал.
Оце з шиферу повитягав, щось на городі знайшов. Оці стирчали просто в шифері, діставав.
Євген показує уламки, якими буквально всіяне його подвір'я після ворожого удару. Снаряд влучив поблизу будинку, побило дах та вікна. Лише дивом, каже, самі лишилися неушкодженими.
Сначала там было, вот там выстрелы.
Спершу були постріли, потім сусід каже: ходімо в підвал, сховаємося. І воно як гепнуло, поцілило туди, але нас не зачепило. А якби тут сиділи, нам було б, ну самі розумієте.
За лічені миті до атаки встигли сховатися і Ольга з чоловіком. Щойно почули перші залпи, спустилися до підвалу. Це, переконана, врятувало від страшних поранень.
Всі окна пострадали. Всі. І дах. Во время прильоту ми встигли убіжище, у нас вдома є. Убіжище, ми туди успіли среагувати, так. Нам дуже це допомогло.
А надвечір окупанти вгатили посеред містю. Ворожий снаряд влучив просто у дорогу. Вибух був такої сили, що в сусідніх багатоповерхівках посипалися вікна.
Постраждало десь 15 сімей, 15 квартир, повилітали вікна, балкони пошкоджені. Ну, люди, слава Богу, живі, ніхто не постраждав. Всі дружно сьогодні вийшли на ліквідацію цього последствия.
І в багатоповерхівках, і в приватному секторі люди самотужки прибирають уламки та закривають побиті вікна ОСБ листами. Переконують, рідного міста не полишать і надалі.
Жизнь продовжується. Ми повинні так робити. Ми України не бросимо, не предадимо. Ніяк.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Перші два пристрілочні, решта точно в ціль. І це не показові навчання, а інтенсивний вогонь по російській піхоті та бронетехніці, що намагалась прорвати оборону біля Часового Яру. Знімальна група 11-го побувала на позиціях 23-ї бригади ЗСУ і на власні очі побачила, як працює нащадок легендарної американської гаубиці «Паладин». Про тих, хто не бачить ворога, але знищує його на далекій відстані за координатами, наш наступний матеріал.
Заїхати по сіряку мовою військових означає дістатися бойових позицій у темний час доби, як того вимагає ситуація на фронті, що загострюється, зокрема поблизу Часового Яру.
Весело тут, по нашому жаргону, що так сказати. Кожний день.
Чим вони працюють?
Ой, разним. І стволка, артилерія, і гради. Вчора в основному і гради чули, багато градів. Ось це прильот.
І ціль на напрямку Часів Яр з'являється швидше за непроханого гостя.
Донбас, прицел 400. По готовності один вогонь. Ускоряйся.
Ми на позиції самохідної гаубиці, яка на жаргоні військових працює на шнурку і тільки за командою командира розрахунку.
Гармата! Постріл!
М109Л – це модернізована в Італії американська самохідна гаубиця. Бойова машина здатна вразити ціль на відстані 24-30 кілометрів. Це як з Дніпра до міста Самар, колишнього Новомосковська. М109Л. Це щось неймовірне. Третій постріл, але звикнути до такої гучності неможливо. Ще й такий специфічний запах, який описати дуже важко. М109Л потужніша за радянські гвоздику і акацію, і просторіша зсередини. Тут навіть можна встати на повний зріст. А за необхідності в салоні лежачи розміститься увесь екіпаж.
На підлозі М109Л можна знайти безліч таких гільз. Це не гільзи від стрілецької зброї, це насправді піропатрон, який називається праймер. І головна відмінність М109Л від звичайної САУ, що у М109Л немає такої хвороби, як у російської САУ, гаряча гільза. І вона спрацьовує з допомогою ось такого. Правильно, це він?
Так, це невикористаний праймер. Тобто є бойок, який б'є по праймеру, і він піджигає порох, який важить 13 кг.
М109 почали виробляти у 60-х роках минулого століття та назвали «паладинами». Їх активно застосовували у В'єтнамі. Згодом модернізували, покращили технічні якості. Та гатить західна гаубиця все одно влучніше за радянські аналоги, розповідає командир розрахунку. Бійцю на псевдохолод є з чим порівнювати, бо починав службу на радянській 2С3 «Акація». Боєць, до речі, з Дніпропетровщини.
Якщо, до прикладу, 2С3 потрібно 5-6 снарядів для ураження цілі, то тут 2, третій вже йде в ціль.
А вчитися на машині нескладно, запевняють захисники. І якщо призвичаїтись, то високий темп тримати без проблем.
Велика різниця, тому що воно впливає на швидкість. Дуже. Спочатку треба звикнути. Ну, це пару-тройку днів, ти звикаєш до цієї гармати, і ти можеш працювати вже в гарному темпі.
Розрахунок знову отримав ціль і має швидко атакувати. До бою сигнал. Це вже третя команда, ні, четверта, це вже команда до бою.
Плюс, плюс, прийняв, біжим. Прицел 328.
328 плюс.
Росіяни почали активні штурми, і наш розрахунок продовжує стримувати. Це вже четверта атака.
Гармата!
Дуже гучний подарунок.
Він уже очередь
Попри штурми і попри потужні атаки, розрахунок арти зберігає почуття гумору. Сміються навіть під час бою. Це добре. Корпус бойової машини броньований, та після кожної атаки, враховуючи активність ворожих дронів, обов'язкова процедура.
Сітка, додаткова сітка маскувальна. Тобто відпрацювали відразу, закрили, замаскували.
155-міліметровий снаряд знищує не тільки живу силу противника та руйнує укриття. Великі уламки пробивають корпус бронетехніки і виводять з ладу. Ось це осколково-фугасний снаряд. Його вага понад 43 кілограми. Є й важче. Вага касетного боєприпасу понад 47 кілограмів.
За 5 хвилин це вже сьома атака, щоб зупинити ворожий наступ. У 23-й бригаді служать бійці з Дніпропетровщини, Харківщини, Донеччини та інших регіонів України. Цього дня розрахунок М109Л за 5 хвилин щонайменше 8 разів атакував окупантів поблизу Часового Яру. На додачу росіяни отримали ще й низку ракет від підрозділів авіації. А це привіт для тих, хто зараз у теплі і в добрі і навіть не здогадується, що твориться в окопах, навіть не здогадується, як і що відчувають наші хлопці. Так це тільки перший дощ. А що буде далі?
Порох М4. Заряджай.
Від роботи екіпажу М109Л залежить життя нашої піхоти. Хлопці запевняють, за умови без ліміту боєприпасів ворога не тільки зупинять, а й знищать. До речі, напередодні міністр оборони США оголосив про черговий пакет допомоги, що забезпечить сили оборони України військовою технікою і боєприпасами. Як лізуть росіяни, можна тільки здогадуватись, бо за 5 хвилин здійснили вже 8 пострілів. І ці штурми обов'язково потрібно зупинити і допомогти нашій піхоті.
Гармата! Ось так працює М109Л.
Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Одну ногу лікарі йому ампутували, а за іншу зараз борються. В медзакладі Дніпра рятують кулеметника із Сумщини, який отримав важке поранення на бойовому завданні. А прооперував захисника його ровесник з Лівану, який вивчився на лікаря в Україні. Хто підтримує військового на шляху до одужання, дивіться далі в нашому сюжеті.
Його руки міцно стискають найрідніші люди – мама та дружина. Сергію 24, він з Сумщини, майже рік прослужив кулеметником. Зараз його рятують після важкого поранення на Донеччині. Під час виконання бойового завдання їх з побратимом обстріляли з міномету росіяни. Товариш загинув, а сам Сергій зазнав тяжких травм.
У нас була позиція рядишком, побратими почули взрыв і зрозуміли, що щось не так. Я почав кричати. Ну, коригувальник наш прибіг на мій голос.
Тоді, каже військовий, він навіть не усвідомив важкість свого поранення.
Мені в той момент було байдуже. Головне виконати наказ, виконати завдання і захистити українську націю.
До Дніпра бійця привезли в надважкому стані. Лікарям довелось ампутувати праву ногу, яка буквально висіла на шматках шкіри. Ліву ж захиснику намагається врятувати його ровесник, хірург Юсеф. Він з Лівану в лікарні проходив інтернатуру. Нині ж досконало вивчив українську і спасає наших захисників.
Ну, лучше вже.
У тебя на лівій кінці. Сергій надійшов у лікарню в дуже важкому стані. Хворому було перелито 3 літра крові.
Головна підтримка бійця – дружина та мати. Вони постійно поряд.
Розуміла, що мені робити. Ну, а тоді вже ж <laughs> трошки поплакала, включила мізки, приїхала сюди. Ну, не приїхати я до нього не могла, я мусила.
Після лікування Сергія чекає протезування та реабілітація. Чоловік каже, до війни займався рукопашним боєм, тому мріє знову повернутися у спорт та навіть виступити на Паралімпійських іграх.
Ну, я думаю, тренер трошки приофігіє, <laughs> як я приїду до нього. Ну, я думаю, він зможе мене морально підтримати. Тренер теж учасник бойових дій.
Олександра Максименко, Дмитро Савченко. Новини 11 каналу.
Блекаут його не лякає, бо тепер він має ще одну альтернативу, щоб забезпечити себе електрикою. Дніпровський Тесла продовжує дивувати новими винаходами. Олександр Клименко, відомий своїм легендарним вітряком у вигляді Ейфелевої вежі, тепер створив велогенератор. Як винахідник обертає педалі та забезпечує світлом свій будинок, бачила наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Та зв'язочка, велика зв'язочка і там маленька зв'язочка на генераторі.
А ще ланцюг, педалі з велосипеду, генератор, металобрухт для корпусу та м'яке крісло зі старої маршрутки. Так виглядає новий винахід дніпрянина Олександра Клименка.
От я сідаю і слідю, от все потихонечку, більше нельзя крутити, бо ось зашкалювати буде.
Людина сідає на крісло, крутить педалі і через генератор на акумулятор передається енергія, яка потім живить електроприлади в будинку. Так дніпровський Тесла пояснює, як працює його черговий винахід – велогенератор.
Покрутив ось, пішов перекурив, час і два перекуриш, опять часик покрутив. Якщо там усі лампи будуть включити і телевізор включити, звісно, більше крутити треба.
На створення велогенератора у поціновувача альтернативної енергетики пішло майже півроку. Олександр Федорович говорить, не міг сидіти, склавши руки, і вирішив зробити щось корисне для родини.
Як світла нема, блекаут. Значить, це саме, я можу на акумуляторі світло давати у дім, значить, до 8 годин. Це ну, треба підкручувати трошки. Це все одно, що їдеш на велосипеді по рівній дорозі. І світло в домі, можеш телевізор включити, все. Можна навіть насос включити, що систему прокачує, котел.
І це при тому, що на присадибній ділянці у пана Олександра вже є потужні джерела альтернативної енергії – вітряк у вигляді Ейфелевої вежі та велика сонячна панель. Ними родина Клименків користується останні 8 років, кажуть, під час тривалих блекаутів.
І ночі було так, що ночі.
Чи не єдині у місті були з електрикою.
З цією ситуацією, яка зараз в Україні, Скільки в нас зараз пошкоджено електростанцій, то думаю, що буде важкувато. І тому ми як-то хочемо готуватися, щоб і собі, і людям. Якщо хтось прийде там підзарядити що-небудь, то будь ласка.
Однак взимку ці прилади не завжди ефективні, додає Олександр Федорович, саме тому й створив альтернативу.
Вітряк може повен штіль бути. От скільки такого було, що вітряк стоїть на місці і все, і не шелохнеться. А панелі зимою, пасмурна погода, теж те саме, нічого не видають. Тоді, значить, сяду потихеньку, і ноги <laughs> хай розвиваються.
Собівартість нового механізму майже 5 тисяч гривень. З одного боку, для пенсіонерів це великі гроші, але враховуючи те, що завдяки винаходам пана Олександра родина відчутно економить на опаленні та електриці, й не лише взимку, вважають це гарним капіталовкладенням.
Ось ручка газу. Бистріше, медленніше треба. Ось.
Та велогенератор не єдиний винахід за останній рік для роботи на городі. Олександр Федорович змайстрував культиватор, і відтепер там жодної бур'янини.
Глянь, на яку глибину бери. Так гребеш.
Подрібнювач деревини також потрібний у господарстві, тому винахідник зібрав і його.
На одній фазі робить. Можна куди вгодно переїхати, включив у розеточку і пішло. І змільчай, кидай. І тільки поспівай, кидай.
Нині ж Олександр Федорович мудрує над втіленням іще однієї ідеї – видобуванням електрики зі звичайних дрів.
Це буде топка газогенератор. Одна бочка. Тепер дивіться, ось друга бочка. Оце з двох бочок буде те саме газогенератор.
Одним словом, накидав дрова і маєш електрики для будинку на цілий тиждень. Дніпровський Тесла пообіцяв, щойно все завершить, одразу запросить у гості, щоб усе це показати. Тетяна Заєць, Євген Шпак та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Я можу остановити через там пару минут, знову пустити.
Паростки, які змінюють долю країни. В Україні триває осінній сезон посадки дерев. І хоча процес кропіткий, втім плани грандіозні. Лише у Курилівському лісництві на Дніпропетровщині вже висадили з 200 гектарів. І якщо морози не вдарять зарано, то український ліс збагатиться на ще 60 гектарів молоденьких дерев. Що висаджують, яка технологія, хто долучається і чому відновлювати гаї – це справжній обов'язок. Анастасія Вільхова долучилась до кампанії. Подивіться.
Став отак, розшатав.
І порядок. Раз.
Оп.
Давай.
Став, отак, оп, продавив чуть-чуть, ножкою прижав отак. О.
Це Богдан. І він прийшов із сином працювати. Каже, з маленьким помічником і справи йдуть швидше.
Вперше це роблю, і мені це дуже подобається. Ні, не важко, мені наоборот це дуже подобається, і я дуже рада, що в мене такий тато є.
Висаджувати ліс – справа серйозна, адже втратити його можна за мить. І це у Курилівському лісництві знають не з чуток.
Працюю я пожарним бійцем в Курилівському лісництві. Теж залучаюсь для посадки, виходжу навіть всі вихідні дні і в робочі дні теж виходимо, посадимо, заповняємо. Верховий був, по-перше, пожар. Верховий пожар – це дуже страшний пожар. Щоб його затушити, це дуже, тим більше був сильний дуже шквальний вітер. Дуже сильний вітер був. Було дуже страшно, не спор, було страшно. Не Бог, то що якщо стоїш, може упасти і ветка, і стовбур.
Це серпнева пожежа у Курилівському лісництві. Через людську необережність тоді вигоріло 49 гектарів. Вітер нещадно розносив вогонь. Полум'я перекинулось через дорогу, спалахнуло авто.
Тут страшне було. Тут я говорю, що я за деревом не мог сховатися, тому що все отсюда, вот это все горіло, все горіло, перекинулося на цю сторону вже до хати. Воно ж туман же десь їхав чуть-чуть, і, коротше, огонь пішов отсюда, і, коротше. Ну як, опіки є, тут і тут, і в этом.
Нині тут не бігають зайці та не літають пташки. Навколо лише чорні скелети дерев. Схожа картина і в прифронтових регіонах, адже через нещадні обстріли ліси просто вигорають вщент. Ще частина заміновані. Тоді ж де жити диким тваринам? Щоб нові домівки якомога швидше стали прихистком, закладати ліси треба вже зараз.
Цього року ми вже висадили перший мільйон сіянців і <clears throat> сосни звичайної та жолудь дуба звичайного. Це основні наші лісоутворюючі породи, ми переважно ними, але також досаджуємо супутніми породами.
Та цього року у Курилівському лісництві експериментують, бо закладають не тільки сосни, а ще й червоні дуби. Технологія висадки дубу теж проста. Беремо меч Колесова, заганяємо його у ґрунт, робимо луночку і поміщаємо туди сіянець. І тут є нюанс. Головне, щоб всі корінці дивилися униз.
Притопчуємо. Все, посадили. Паростки червоного дубу в Курилівському лісництві саджають вперше. Їх роздобув Євген. Він тут головний. В руках лісничого 4200 гектарів лісу. Чоловік ділиться, працює 7 років, хоч і з перервами.
Служив я в ТРО, були ми на Донецьку, потім на Запорожжі. Ну а далі я вже демобілізувався. Ну, мені дуже подобається ліс, природа, вирощувати ліса.
Цьогоріч майстрам лісу вдалося засіяти 190 гектарів. Ще 60 мають посадити до перших морозів. Однак це лише півділа. За соснами та дубами перші 5 років треба дбайливо доглядати. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.